Доброго дня! Вітаємо вас в Ківерцівському фаховому медичному коледжі. І у нас сьогодні ретро-день. Привіт! Мене звуть Макс, а вас як?
Я Зоряна.
А ви?
Владислав.
Ну, красиве ім'я. Ну, мене цікавить, де ж ви взяли таке файне вбрання?
Шубка взяла в мами, позичила, знайшла в шафі її. Це її сама улюблена, ще з 90-х. Далі, дивись, які колготки. Мама дала. Бельгійські. Чоботи, ботфортики. Тато привіз. Було 4, на виріс. А кофтинка з 90-х. На дискотеці мама зажигала. І все. Такий от лук.
А у вас, юначе, розказуйте, де то ви таке відкопали? Га?
У мене все по-багатому. Плащ шкіряний, чиста шкіра, потім спортивний костюмчик. Плащ мені в спадок, а костюмчик знайшов на горищі. Потім туфельки такі, крокодиляча шкіра, дуже хороші і зручні. Біжутерія у мене тут колечко, цепяра така, майже срібло, але метал. І так все по-багатому, стильно, модно.
Круто, круто. Скажу вам по секрету, у вас дуже красива дама. Все тоді, дякую. Гарного дня.
Знаю.
Привіт, мене звати Макс, а тебе як?
Іван.
Ну, мене цікавить, де ж ти взяв таке вбрання?
Ну, пальто СССРське, діда оставив. Шляпа то така, теж діда взяв, але вона така ще нова, яка там вже старенька. Пішла щось купити.
Нічого собі, то.
Це, коротше, дідові похоронний костюм буде. Ось вони на мене короткуваті, ну, він трошки менший за мене. Носочки біленькі, такі, не було чорних. Крокси купив в медтехніці. Рубашечка така. Все.
Ну круто, круто. Все тоді, дякую, гарного дня. Привіт.
Добрий день.
Мене звати Макс, а як звати тебе?
Артур.
Ну, мене дуже цікавить, де ж ти взяв таке вбрання?
Ну, от, джинсики, от, секонд, за 10 гривень. Урвав, ну, і от такі от дредулі, от, прям бархатні. Мені їх купив мій міньйон за 50 гривень. Ще в мене такі носочки, от, ну, прям імба, з Дідом Морозом. От, мама подарила. От, ще бархатна от така от жилеточка, яку мені привіз тато з командировочки. От. Ну і під кінець рубашечка, яку подарила баба.
А метелик?
А метелик діда.
Дякую, все тоді, гарного дня.
Ну,
Привіт, мене звати Макс, а вас як?
Тетяна.
Діма.
Вікторія.
Приємно. Ну, розкажи, де ти взяв таких файних дівчат?
Ну, мої знайомі.
Ну, а тепер розкажіть, де ви взяли таке файне вбрання?
Ну, шляпа з мого прадіда. Жилетка з гори, рубашка новенька, недавно куплена, штани, ну, джинси. Десь взяв, в шафі були, і крават взяв свого друга.
А що скажете ви мені, Тетяно?
Ну тако, окуляри забрала в одногрупниці Софії, вона оператор сьогоднішнього відео. Ну, пальто важке капець, ледь ношу, тягну за собою там поки йшла. Теж забрала в одногрупниці. Ну, вкрала. Ось це, не знаю, як воно називається, купила в Копійці за 50 гривень. Тако, сукня з Польщі, не пам'ятаю, скільки вона коштує. Колготки 30 гривень копійці. Ну і чобітки купляла десь в інстаграмі за 2000 гривень.
Круто, дякую. Вікторія, а що скажете мені ви?
Ну, таку крутезну шляпку я взяла свого дідуся. Цей піджак я його вже давним-давно купила, то він мені пригодився. Плаття я позичила своєї подруги і колготки купила також в копійці за 30 гривень.
Дякую, гарного дня. Привіт, мене звати Макс, а тебе як?
Тьоса твій Максим.
Приємно. Ну, мене цікавить, де ж ти взяв таке вбрання?
Я? То від діда дісталося. Дід колись в 90-х отжимав магазини. Штани на секонд-хенді. Коротше, оригінальні ці Dolce Gabbana 2000 доларів. Кофта. Не пам'ятаю, друга взяв.
Капелюшу.
Плюс отжав.
Все тоді, дякую, гарного дня.